Привіт, я Майк, і в мене йде поки що ще через одне місто. Джека хотів вбити, але я з Юрком, Максимком і мною дізналася, хто це зробив. Поставте чотири лайка, і ми починаємо. Пока, Джек. Не переживай, Майк. Ми прослідимо за ним і дізнаємося, хто його хотів вбити. Може, тот хотів вбити і тебе? Та я знаю, хто вбив, це був китаєць. Але Джек работав на нього, і Джек мене хотів вбити. Що, Джек? Да, це був Джек. Як це можливо? Він був в долгу двісті тисяч літрів, але в нас він попросить вже не захотів, бо він у нас багато чого брав. Пам'ятаєте, коли в нього був рак? Ну да. Ну от, він, напевно, не захотів, і йому пожертвувати треба було. Але він мені, як казав медична допомога, не в серце стрільнув, що я не прям, а вправо. Ну, від серця. Тобто він не хотів тебе вбити? Ні. Ну, хоча б і так. Не переживайте, ми за ним проследимо і щось дізнаємося. Ми його попитаємося спасти. Ну, може. Я хочу з ним потім самому поговорити з цим китайцем. Але це вже буде десь десь, десь в дванадцятій-одинадцятій серії. Ну і що ми будемо робити? Зараз я вам предлагаю. М навіть не знаю. Хоча в мене є ідея, поїдемо. Ну, поїхали. Куди ми приїхали? Це ж наші дома. Так. Тому я хочу оставити нас Юрком, напевно, і Максимком. Максимко, Юрко. Так, всі остальні, будьте по домам, будь ласка, тому що у нас є тактика, і там не потрібно багато, а то ми спалимося. Ну, добре. Окей. Все, їдьте. Все, дякую. Гарних вам снів. А зараз ми їдемо за пожежну... Ой. За медичною допомогою. Навіщо? Мені кажеться, що щось не просто так Джека вбили. Ну, попиталися. Ну, тоді поїхав. Так, тихо, тихо, тихо. Ну що, китаєць, вот ваш Джек. Ну що, Джек, я тебе вбив. Тепер можу з тобою поробити все, що я захочу. Так. Ну, спочатку вилучу його, а потім він попаде в долги в мене. Добре, китаєць.
Це був китайць, вау. Хе-хе. Піп, піп. Щас. Так. Жуп, жуп, жуп. Шви. Жуп. Так, адреналін один міліграм. Джуп, джуп. А, тихо, тихо, але вставай. Ах. Ах. Де я? Ну, тебе, по суті, напевно, цей. Як сказати, попали пулей. Пулей? Да. І хто ж це міг зробити? Я не знаю. Так. Ладно. Ну, я щось придумаю, дякую. Ну, все, я поїхав. Як ти себе почуваєш? Все добре вроді стало, але краще. Ну, отдыхай. Интересно, хто ж мене хотів вбити? Їдемо зараз за китайця. Ти ж говорив, що ми будемо його потім бити десь в десятій серії. Я ошибався. Потрібно зараз. Що за звук? Привіт, Майк. Ну, привіт, китаєць. Що ти наробив з Джеком? Вбить його хотів за те, що він мене задовбав. Так не можна вбивати людей за те, що задовбали. Мені можна. І, кстати, це була ловушка. Яка ще ловушка? Я хотів, щоб вас було багато, але вас тут троє, тому я вас засадив сюди. І я спеціально це зробив. Я вас зараз тут закрою, і вам ніхто не допоможе. Ха-ха-ха-ха-ха. О, от і ви. А, ну все, я вас закриваю. О, ні, будь ласка. М-м-м. Пусть там будуть. М-м-м. Ну і чого ми? Ми попались на цю ловушку. Це ти хотів, Майк, так зробити. Я не хотів, щоб ми попали в ловушку. Ну, блін, ніхто не винуват, він сам все заподозрив і поняв. Як він поняв, що ми слідили за цією машиною і за ним? Я не знаю. Так. Ладно, мені кажется, що Джек все-таки замішан в цьому щось. Ну, правильно мислиш. Ну тоді давайте щось робити. У нас телефону ні в кого нема. Я обычно ношу, але сьогодні не взяв. Це халепа. Ладно, буду чекати допомоги.
Просипайся. А, китаєць, що ти тут робиш? Я хотів сказати, що, що я тебе хотів бити. Але навіщо? Помниш, я казав, що ти можеш і будеш в долгах? І ти в мене тепер в долзі. Але я ж нічого не робив. От іменно. Ти нічого не робив, коли потрібно. двісті тисяч літрів цього ще не стоять. Тому це було тільки сто п'ятдесят, а п'ятдесят тисяч літрів ти мені ще будеш заплачувати. Але як? То я тобі дам флешку. І ти її до- повинен хранити настільки, поки я не скажу. Якщо ти будеш її стільки хранити, я тобі скажу, куди тобі її потрібно перевести, підключити і так далі. Поняв мене? Так. Так. Я тобі зараз дам цю флешку. Вот вона. Вот тепер ходи. Потеряєш або ще щось. Б'ю тебе вже поки що реально. Ну, але ніякі не але. Ти знаєш, що я китаєць, і у нас є багато китайців теж. І тому ти не думай, що ти такий крутий і зі своїми дружками справишся. Я дуже відважний чоловік, тому тобі буде мене тяжко побити, перегти. І в мене структура, і амортизатори є, шини такі. Ти розумієш, що нікого поки що таких немає, як в мене. Тому що я китаєць. А пока. Ах, мені ще тепер з флешкою возитися. Навіщо він мене хотів бити? Я нічого не понімаю. Але мені ходити тепер з цією флешкою потрібно. Ах. Блін, вже дві години ночі. Щось їх до сих пор вдома немає. Обично і вони мені дзвонять, тут же не дзвонять. Може, я їм позвоню? Щас. Піп. Піп. Абонент временно недоступен. Перезвоните попозже. Піп-піп-піп. Ні, що таке? Так, мені це не подобається. Потрібно їхати туди, коли, куди вони їхали. Тут вони в останній раз ми побачились. Так, вон їхні сліди. Тут є сліди цього китайця. Ого, яка коробка. Ну, що ти робити? Що там хтось казав? Це хто? Це я, алло, тут хтось є? Так. Це ми. Що ви тут робите? Нас тут закрив китаєць. О, ну, а ви що, собі телефон не брали? Ні, не взяли. Ну, зараз будемо доставати.
Ай, боляче. Вибачте, я нічого не пороблю. Е. Ай. Так, як мені тебе відкрити? Вибачте, але потрібно землетрясіння. А. Ау. Ех, відкрив. Ура, ти наш спаситель. Ех. Дякую тобі. Вилазимо. Ех. А. А. Ми не можемо вилізти. Та ще ж ви ж такі розтяпи. Залізайте через мене. Ой, щас. О. Ех. Дякую. Ой, тебе теж. Ех. Так, тебе теж. Ех. Погнали. Ех. Та блін, що ж ти такий тяжкий? Не зря займався так довго спортом теж. Цю коробку ще кудись прибрати потрібно. Де ми її взяли? Не ми, а китаєць. Да. А це була ловушка, ми на ній, на неї подійствували. Да, я так і думав, що буде все не так просто. Ну, вибачте, ми не знали. Ладно, нічого страшного, лягайте вже спати. Спокійної ночі. Ну, спокійної ночі, пацани. Спокійний, спокійний. Я так просто спати не буду. Я тебе вб'ю рано или пізно. Десь ти тут живеш. М, О, да. Ой, щось якось темно. Надо потрібно фонарик вбити. О. М, Це він. Я підготовив оружие, яке вже він пользувався їм. Так. Ну що, за моїх друзів, собака. Чик, чик. А? Що за звук пістолета? Майк. Да. Тебе я зараз вб'ю. Ти не надійся ні на що. Я хотів тебе позже вбити, але ти мене змусив, щоб я тебе раніше вбив. Готовся! Пів-пів-пів. Що тут за оружие? Майк, ти що, з дубу рухнув? Я тебе забираю, я все бачив. Хе-хе. Що? Але він хотів нас вбити. Він все время був вдома, не бреши. У нас камери працюють. Ми за того, що багато вбивств було, ми тут камери по всьому дому повісили. І це все побачили. Тепер ми тебе затримаємо. А, ні. Хе, думав, це так просто. Тепер я лягати спати.
Ну, все було не так, як ви думали. Все так, я все знаю. Чому ви мені не вірите? Ну тому що ти розумієш, що це слишком сильно. Камери працювали весь день, всю ніч, і вони ні разу не відключались, і ніхто їх не заклеїв. Він спить, прокидається своїм життям. Понімаєш? Ну, але він нас хотів, він сьогодні нас закрив ночі. Да-да, він стояв на місці. І це немає. У нас є доказательства, що він себе вів нормально, це ти до нього підійшов. У нас камери срабатують швидко, не переживай. Ну, але не але, я тебе повинен посадити. Якщо будуть якісь доказательства, давай. Ну, стій, давайте якось. Давайте ви мене не будете зараз садити, але якщо вам завтра, послезавтра, ну, в течение цієї неділі скину доказательства, ви не будете мене садити. Точно? Да, та я можу бути, бути зараз. Ні, не зараз. Я можу завтра вам навіть скину. Ну давай. Він хотів Джека вбити. Він мене. Він заставив Джека пристрелити мене. І він пристрелив, тому що в нього двісті тисяч було літрів цього. М- Йому потрібно було здати. Він був в долгу. Я це вже все знаю. Але ти розумієш, що він був вдома. Мені це Джек теж сказав, але ми його не посадили, тому що ми не знайшли його з наличными, те, що можна його посадити. Я щось придумаю. Все, добре, гарних вам снів. Угу, навзаєм. Що ж ти така тварюга, як ти це зробив? Ну нічого, ми ще зустрінемося в наступній серії. Дякую вам за перегляд. Поставте лайки і підписуйтеся. Всім дякую і до побачення.